Вітаю! Це Марина Семенюк, і я запрошую тебе на медитацію. Перш за все, займи зручне положення з прямою спиною. Розкрий грудну клітину, комфортно розмісти руки, язик на верхньому піднебінні за передніми зубами. Зберігаючи відкритість та цікавість, перенеси свій фокус на дихання. Зроби більш глибокий вдих і повний видих. Слідуй увагою за потоком повітря. Відчувай, як воно наповнює тіло, коли ти вдихаєш, і залишає твоє тіло з видихом. Тепер відпусти дихання і спостерігай, як воно заспокоюється, стає більш глибоким, рівномірним, тихим. Тепер проскануй своє тіло частину за частиною, починаючи з маківки голови. Направ туди свою увагу і спостерігай будь-які відчуття там. Можливо, ти помітиш тепло, можливо, якусь вібрацію, поколювання. Відчуття можуть бути різної інтенсивності, або їх може не бути взагалі. Просто спостерігай. Тепер відчуй лоб, обличчя, щелепу. Дозволь всім м'язам обличчя розслабитись.
З кожним видихом відпускай будь-яку напругу в обличчі. Опусти увагу нижче і відчуй, як м'якшають м'язи горла, шиї, як розслаблення розтікається по передній, задній та бокових поверхнях шиї. Намагайся вловити будь-які відчуття на поверхні шкіри шиї або глибше в м'язах. Тепер огорни своєю увагою плечі. Чи відчуваєш в них якесь напруження? З черговим видихом повністю відпусти його. Дозволь плечам розслабитись. Розгорни свою увагу на руки. Відчуй лікті, зап'ястки, долоні, пальці. Спостерігай, як з видихом вони пом'якшуються. Тепер відчуй грудну клітину. Спостерігай, як з вдихом легені розширюються, а з видихом скорочуються. Направ свій фокус на спину. Ти можеш інтенсивніше відчувати ті ділянки, де ми зазвичай накопичуємо стрес. Якщо ти помічаєш напругу або дискомфорт, внутрішнім поглядом роздивись ті місця ближче. Що там знаходиться?
З кожним диханням спостерігай, як крок за кроком м'язи розслабляються. Відчуй, що відбувається у животі. Спостерігай, як він рухається під час дихання. Ніби повітряна кулька, він надувається з вдихом і скорочується з видихом. Відчуй свій таз. Відчуй його контакт з підлогою або стільцем. Відчуй його нерухомість, його опору. Направ разом з увагою в таз своє дихання. З видихом відпускай будь-яке напруження, яке відчуєш в тій області. Проскануй увагою свої ноги. Відчуй, як вони доторкаються до поверхні, на якій ти сидиш. Відчуй свої стегна, коліна, ікри, гомілки. Відчуй, як будь-яка напруга покидає твої ноги з видихом, як розслабляються твої стопи та пальці ніг. Тепер зверни увагу на свій стан, як ти себе почуваєш, без оцінки, просто констатуючи факти. Ти можеш відчути більшу розслабленість, і це основна причина, чому люди медитують. Це дуже корисний інструмент у ці бентежні часи. Коли ми знаходимось в стресових ситуаціях, а зараз легше порахувати, коли ми в них не знаходимось, наша мигдалеподібна ділянка мозку активізується, і нам важко приймати обдумані рішення та відповідати на ситуації замість того, щоб реагувати.
Якщо ти відчуваєш, що твій розум ніби в тумані, тебе переповнюють емоції, тривожність, бентежні думки, ти можеш помедитувати, щоб заспокоїти свою свідомість. Звичайно, краще зробити медитацію своєю звичкою, щоб не доводити себе до такої ситуації. Оскільки медитація підвищує нашу стресостійкість і є важливою гігієною ментального здоров'я. Ти можеш медитувати у будь-який час та в будь-якому місці, адже для цього в тебе є все необхідне – твоє тіло, дихання та свідомість. Це простий та ефективний метод, який може значно покращити якість твого життя. Поступово завершуй цю сесію медитації. Відчуй кімнату, в якій знаходишся, свою присутність в цій кімнаті. Зроби більш глибокий вдих, більш глибокий видих. Ще одне таке ж глибоке дихання. І ще одне. Коли відчуватимеш готовність, відкривай очі. Дякую за практику і обіймаю.